Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом маринованої скумбрії. Дуже смачна виходить, дуже схожа на копчену. І для цього нам потрібно одна літра холодної води. Беремо каструльку таку, щоб усе вмістилося. Так, сюди додаємо п'ять столових ложок солі. Так, з таким невеличким верхом, щоб усе опало. Два, три, чотири, п'ять. Так, сіль додали. І дві столові ложки цукру. Також так лишнє струсили. Так. Далі додаємо одну гарненьку цибулину. У мене була така, як мій кулак, порізала кільцями. Так, у нас розсипного чаю нема, але є чорний в пакетиках. Потрібно три столові ложки чаю чорного без будь-яких ароматизаторів. Але в нас є в пакетиках, і ми кинемо чотири, бо тут, як на мене, не буде столової ложки в одному пакетику, то ми кинемо чотири. Я обриваю оці картонки. Два. Якщо у вас чай розсипний, то кидайте три столові ложки. Отак. Добре видно. Так. Потім додаємо дві жмені цибулевого лушпиння помитого. Так, також додаємо, що тут у нас коріандр, десять штучок. Ух, багато випало. дев'ять і десять. Так, дві горошинки чорного перцю.
І усе це ми ставляємо на вогонь. І як тільки почне кипіти, виключаємо вогонь і залишаємо так до охолодження. Далі зустрінемось, і я розкажу, що робити далі. Довели ми до кипіння наш розсіл, процідили його ось в іншу каструльку на друшляк. Так, і тепер, у кого яка ємність є, у нас це така ось утятниця, і потрібно нам три скумбрії. Складаємо рибку, почищена, без голів, можна отак навхрест, і заливаємо отриманим розсолом. Нічого страшного, якщо рибка буде виглядати, ми її нічим не придавлюємо, ось так. І накриваємо кришкою і виносимо хоч в холодне місце, хоч ставимо в холодильник. Я винесу у холодну віранду і залишаємо в цьому розсолі на сорок вісім годин. Бажано кілька разів рибку нашу повернути, щоб вона рівномірно схватила на себе колір, щоб була золотиста. Накриваю кришечкою і виношу. І через сорок вісім годин вона буде готова. І нарешті минуло сорок вісім годин для нашої рибки. Кілька разів ми її перевертали, міняли місцями. І ось така вона виходить. Стояла вона в нас в холодній віранді, можна в холодильнику держати. І тепер можна витягувати на друшляк, хай розсіл стече. Якщо ж треба швидко до столу подати, то просто промокнути паперовими рушничками, змазати рафінованою олійкою і подавати до столу. Всім смачного!